Кожного ранку, коли сонце Вселенної відкриває свої веселкові очі, воно бажає матері землі і всьому, що живе, цвіте і росте на ній, доброго ранку. А ми всі, що зібралися тут перед день свята Великої Трійці, говоримо всім, хто нас слухає, хто на нас дивиться. Доброго ранку, гарного дня, прекрасного вечора. В кожному медичному закладі ведеться санітарно-просвітницька робота. От і у нас в денному стаціонарі для дітей міста Новоград-Волинського, що на Житомирщині, де народилась славнозвісна Леся Українка, сьогодні ведеться невеличка така бесіда з дітками, які ходять на лікування до нас, на оздоровлення з різними хворобами. І назвали ми цю лекцію, а скоріше всього це буде бесіда «Харчування при хворобах хребта». Ну, до нас дітки в основному ходять з викривленням хребта, тому ми більше будемо концентруватись на цьому захворюванні. Що можна їсти, що не можна їсти, що потрібно їсти, але не побагато. Все це сьогодні ми розберемо. Так, шановні батьки, дорогі дітки, перш ніж перейти при харчуванні при хворобах хребта, ми говоримо, що будемо говорити про викривлення. Хто з вас знає, що таке сколіоз? Так, молодці. Ну, Альонушка, будь ласка.
Ну, сколіоз – це викривлення хребта. Викривлення хребта може бути як вліво, так і вправо.
Молодець, Альона. Дітки, це, що ви вже щось знаєте, це дуже добре, але я би хотіла трішки-трішки вам допомогти знати більше. Ви маєте знати, що викривлення хребта буває вправо, буває вліво. Є С-подібний сколіоз. Є ще С-подібний сколіоз, є З-подібний сколіоз. Нічого доброго в цьому захворюванні нема, але з ним треба і можна боротися. Є сколіоз легкої ступені, перша, друга, а є вже й тяжкої ступені, третя, четверта. Є сколіоз вроджений, а є сколіоз набутий, коли ви неправильно себе ведете, неправильно ходите, неправильно сидите. Да? Я думаю, що ви це ми ще все колись це все будемо розбирати більш детальніше. Мало того, при сколіозі ціле комплексне лікування. Велику роль грає лікувальна фізкультура, велику роль грає носіння корсету, коли тяжка форма, і фізіотерапія, і заняття різними вправами, плаванням в тому числі. Але як при кожному захворюванні, так і при викривленні хребта, і при хворобах хребта, сама все-таки велика роль – це правильне харчування, це на першому місці, бо людина е, не може жити, якщо не буде споживати ті чи інші продукти, які потрібні для нормального функціонування організму. Хто з вас знає, які продукти харчування в першу чергу потрібні дитині чи дорослій людині при проблемах хребта? В даній ситуації при викривленні хребта.
Так, Настенька Яновська, будь ласка.
Потрібно їсти творог, твердий сир, пити йогурти, їсти сметану, молоко пити, е, кефір.
А ти оце все їси, п'єш? <laughs> Дуже добре. А знаєте чому? Правильно, Настуня. А знаєте чому? Тому що у цих продуктах харчування міститься кальцій. А кожна е, людина має споживати тисячу двісті міліграм кальцію на добу. Дитина десь, дивлячись від віку, звичайно, вісімсот міліграм кальцію на добу. А старші люди, яких ото починає гнути до землі, в яких починається остеопороз, коли косточки робляться м'ягеньким, навіть тисячу п'ятсот, їм уже, крім їжі, назначають ще спеціальні препарати, що містять цей кальцій. Зрозуміли мене? Крім того, що сказала Настуня, десять-тридцять відсотків має бути на добу, да? Дивлячись для кого. Ви маєте знати, що в сто грамах кефіру, чи в сто грамах молочка, чи в сто грамах творожка міститься сто міліграм кальцію. А в сто грамах твердого сиру, в залежності від виду, від сорту, від шістсот до вісімсот міліграм кальцію. Ну, діткам його багато їсти не можна, бо він жирний, да? Там є певні норми. Але інформація ця, я думаю, корисна. Молодці, мені приємно, що ви назвали це. А що ще потрібно? От де є цей кальцій? І ще й фосфор бажано, тому що е, співвідношення фосфора до кальція має бути півтора до одного. Нам ще до кальцію фосфор потрібно. Альонушка, ну-ну.
Ну, я думаю, в рибі. Там є і кальцій, і фосфор.
І кальцій, і фосфор. А ще, крім риби? Ну-ну, Веронік.
Морепродукти, тобто креветки, ікра і ну, риба також.
Ну, ну, розумниця, те, що там у морі плаває, те, що там насичується цією морською водою, збагаченою кальцієм, такою корисною, бо ми ж не даремно їздимо на море, не тільки ж загоряти і плавати. Розумниці, молодці. У рибі міститься, дітки, в сто грамах риби двісті п'ятдесят міліграм кальцію. Навіть є до триста. Зрозуміли? Але бажано рибу все-таки їсти печену, тушену, відварену. Жарена риба не дуже корисна для шлунково-кишкової. Її ж багато не наїсися, щоб цього кальцію скільки потрібно забрати організму. Зрозуміли?
А солена риба?
Так. Солена риба, за діток ви ще мовчимо. Ви вже чересчур солена риба. Якщо ви довіряєте рибі, що там нема опісторхозу, <laughs> тому що це любителі північних районів цю рибу в'ялену, солену їсти бочками. До речі, в них і велика кількість цього захворювання, тому що в соленій рибі не завжди пропадають ті мікробчики, які нам не так потрібні. Бачите, яка мама в нас теж розумна, теж хоче все знати. Так. Молочні продукти десять-тридцять відсотків.
Риба, морепродукти. Що ще містить кальцій цей самий? Ну, ну, Настунь.
Також е, налуплені насіння, налуплене насіння та горіхи.
Ти маєш в виду обчищене насіннячко, да? І горіхи. Да. У сто грамах горіхів, наприклад, чищених ліщини, двісті — двісті п'ятдесят міліграм кальцію. Єдине, що, по-перше, вони дорогі зараз, ці горіхи, такі не дуже їх наїсися. А по-друге, багато не можна їх їсти, тому що горіхи все-таки мають жирні кислоти. Да? Але ця інформація корисна. Горіхи, насіння – це дуже корисно. Мені приємно, що ви знаєте цю інформацію. Мені дуже приємно. Молодці, ви знаєте, де він міститься, це в основному, але ще він міститься, хай невеликій кількості, теж треба знати, в свіжих яйцях, в гірчиці, в капусті, в моркві, в огірках, в фініках, в ізюмі. А фосфор, щоб ще знали, міститься в зернах пшениці, жита, горосі, висівках. Зрозуміли мене? А тепер мені, дітки, скажіть, будь ласка, для того, щоб кальцій і фосфор засвоївся, і всі інші мікроелементи, треба велика кількість вітаміну С, аскорбінової кислоти. От хто знає, де міститься вітамін С, аскорбінова кислота? Боже, всі підняли руки. Ану, Вероніка.
В фруктах і овочах.
В фруктах і овочах. Ну, давайте ми зараз дружно всі, доповнюючи один одного, в нас же бесіда жива, да? Які фрукти? Називаємо.
В лимоні, апельсині. В бананах, в ківі.
Огірки.
Мандаринки.
Капуста.
Шпинат.
Грейпфрут.
А ну ще, ще.
В яблуках.
В яблуках, сливи, лайма,
Сливи. Лаймом.
Абрикос.
абрикоси, ківі, чорна смородина,
Ківі. Чорна смородина.
Малина.
малина, вишня,
Вишні.
Полуниця.
полуниця. Ну, діти, уже цю тему ви знаєте, молодці. Так то ж у нас, ну, і брокколі е, вітамін С міститься.
Брокколі.
Єдине, що ви можете не знати, але з цього дня ви будете знати, і всі, хто на нас дивиться, що бажано овочі, фрукти більшості їсти в сирому вигляді. Бо тому що коли йде термічна обробка, сорок, а то шістдесят відсотків цього вітаміну пропадає. Так? Тому краще все-таки ось літечко, тепленько, все, що мама вам купить, все, що у бабусі там росте на кущах, і ще й червоні порички ростуть, там теж багато вітаміну С, а крім того, ще є клюква, є брусниця, є ожина. Їжте і їжте досхочу. Домовились? Ну хіба що в кого алергічна реакція на цитрусові, то там треба бути обережними. Молодці, дітки!
Дітки, ви зрозуміли, що при харчуванні хвороб хребта, і, а в даній ситуації при сколіозі ми розбираємо важливу роль, що грає, да? Кальцій, фосфор, вітамін С. Але е, хотілося б ще наголосити, що кальцій не завжди засвоїться, якщо недостатньо в організмі вітаміна Д. От хто що може сказати, звідки він береться, що це таке за вітамін, можливо, де він є. Підніміть ручки. Так.
Може, в сонці?
Море і сонце, ну.
Ну да, в сонці, гуляючи при сонці, вітамін Д потрапляє до нас через шкіру.
Молодець. А е, якісь, може, випадки, коли вітаміна Д потрібен? Ну, будь ласка.
Лариса Віталіївна, в мене був один такий випадок, що у моєї подруги на оці виступив ячмінь, і їй лікар закорекомендував випити пивні дрожжі.
Молодець, Настуня, ну пивне дрожжі, це вже ти помиляєшся. Та вітаміну того Д як кіт наплакав. У пивних дрожжі дітки в основному вітаміни групи Б. От бачите, кожен якийсь приклад згадує, це дуже добре. Це там вітаміни групи Б, вони теж потрібні для хребта. А може є приклад з вітаміном Д зв'язаний? А ну, Альонушка.
Маленькі дітки, може, не можуть часто гуляти при сонці, тому їм можуть лікарі виписувати вітамін Д, краплі.
Боже, яка розумна думка в Альони. Маленьким діткам, що народжуються до року, навіть до трьох, да, профілактика рахіту виписується вітамін Д. Тому що якщо вітаміну Д недостатньо, не буде усвоюватися кальцій. Мало того, стареньким людям, які хворіють на захворювання печінки, теж е, вітамін С йде, хоч і отримується з сонечком, він погано усвоюється і знову ж таки кальцій не засвоїться. Тому завжди стареньким людям і людям при проблемах печінки, якщо виписують кальцій, то завжди виписують кальцій з вітаміном Д. Я рада, що ви знаєте цю тему. А де містяться вітаміни групи Б? Ось Настя трошки заікнулася за той ячмінь, що виступив на оці у подружки, лікували у пивних дріжджах. А ще де ці вітаміни групи Б містяться?
Зернових.
В зернових. Прекрасна думка. Жито, пшениця, да? Овес, пшоно. Ну, висівковий хліб рахується зараз самий корисний, тому що саме в висівках найбільша кількість оцих вітамінів групи Б і інших мікро- і макроелементів, які так потрібні. Я рада за вас. Дітки, ви назвали все дуже правильно, але ви ще назву, не забули ще назвати два дуже основних таких елементи таблиці Менделєєва, як марганець і магній. Знаєте чому? Тому що марганець переносить кисень з крові до клітини. І це є особливо цінним в харчуванні міжхребцевих дисків і хрящів. На жаль, багато хто цього не знає. А магній бере участь в утворенні тканини. Де міститься марганець? Я вам зараз скажу, в печінці, в мигдалі, в грецьких горіхах, в сельдереї, в бобових, в бананах, в печеній картоплі. Запам'ятали? А магній, от може хтось знає, де міститься магній?
Магне Б шість назначають діткам, магнікум. Де міститься магній? В дитячих садочках його дуже дають, бо без нього теж будуть проблеми. Перше – це какао. Чому в садочках весь час какао діткам, какао? Друге – це гречка. Гречана каша, там не тільки магній, марганець, хром, цинк, це все теж потрібно. Тепер, але ж на першому місці все-таки мак. Макові пиріжки, макові наліснички, щоб начинки було багато, а тіста мало. Зрозуміли мене? Запам'ятали? Запам'ятали, я рада. Все, що ви розказали, все, що я вам доповнила, все, що ми підкоректували, це дуже добре, що ми будемо знати, і дуже добре, що ви цю інформацію дали всім, хто на нас дивиться, вони теж будуть знати. Але ми забули, що для дитячого організму, яке б захворювання не було в дитини, чи здорова дитина, дуже цінні продукти харчування, де є білок. Це будівельний матеріал організму. От хто з діток знає, де міститься білок? Можливо, мами підскажуть.
Білок міститься в білці, там, ну, в курячих яйцях.
Веронічка. В курячих яйцях білок, так, Максимка?
М'ясі.
У м'ясі розумничок. Хто мами? Будь ласка.
М'ясо, риба, курка, е, потім білок міститься в молочних продуктах в тому числі. Ніби.
Ну, в принципі, так. Да. Всі знають. Єдине, що дітки хотіла би сказати, що м'ясо, білок тваринного походження при хворобах хребта бажано все-таки споживати два-три рази на тиждень, а не кожний день. А от кожний день все-таки більшу цінність становить білок, який міститься в рибі. Тому що, крім білка, у рибі ще є такий цінніший елемент, як омега три, який прекрасно діє на серце і судини серця, і судини в організмі. Зрозуміли мене? Тому все-таки старайтесь більше. Бачите, курячих яєць теж багато не можна їсти, бо там, кажуть, велика кількість холестерину. Для дорослої людини одне яйце в день. Ну, не дуже сто білка захватиш, да? Всі все зрозуміли? Тепер я хочу сказати, тут є дорослі, ви сказали за молочні продукти. От, наприклад, молочні продукти, той самий творог, їм теж не треба його кількість перебільшувати. Творог для дорослої людини, для того, щоб не забивати судини, рекомендується їсти двісті-триста грамів два-три рази на тиждень. Тобто дитині сто грамів раз на день достатньо, не треба запихувати великої кількості, бо забиває судини. Тобто нам потрібні макро-мікроелементи і вітаміни, але теж у тій нормі, скільки потрібно. Бо якщо більше, то гіпервітаміноз нам теж не потрібен. І те відкладання непотрібних солей. Домовились? Домовились. Я б хотіла ще озвучити такий нюанс. Це ми назвали, що потрібно в харчуванні в продуктах при проблемах хребта, при сколіозі. А які продукти не можна їсти при цих захворюваннях або їсти дуже невеликій кількості? Хто знає?
Будь ласка, Альонушка.
Можливо, здобу? Ну, печиво, пиріжки, цукерки, солодощі.
Ось Альона дуже сказала грамотно, вона до нас ходить не один рік на лікування, на оздоровлення. І вона не один раз бере участь в таких бесідах, лекціях, вона така в нас розумниця. І ви всі теж, як будете ходити, займатися, ви теж будете знати все абсолютно. Чому? Тому що в здобі міститься перше крохмал, друге мука, третє цукор. А все це підвищує кислотність шлунково-кишкового тракта. І ви прекрасно розумієте, що кислота на луги, той самий кальцій, да, іде реакція нейтралізації. І воно не засвоюється. А що ще е, не дає засвоюватися кальцію, фосфору, мікроелементам, макроелементам, вітамінам? Хто знає?
Ну, алкоголь, наркотики, куріння.
Ну-ну. Ну, яка розумниця. Оце вже при любому захворюванні, Аннушка сказала, тут ну, стовідсотково, що воно шкідливе. І алкоголь, і наркотики, і куріння. Молодець, молодець. Дітки, я ще вам так скажу, ще таку інформацію. Передайте батькам, які не знають всього, а ви знаєте, от навчіть їх, передайте друзям. Не кальцій не засвоюється перші дві-три години, якщо пити каву, чорний чай. І тому оцей вранці бутербродик з твердим сиром до філіжаночки кави аж ніяк не принесе користі для організму. Зрозуміли мене? Зрозуміли. Пізніше випийте ту каву, бо пізніше з'їжте бутерброд. Це перше. Друге, не засвоїться дві-три години кальцій, якщо ви п'єте оці солодкі води з цими бульбашками, тому що там на виробництві використовується кислота. І знову ж таки йде реакція нейтралізації. Не злоупотребляйте цими водами, якщо спекотний період півтора, два, три літри вся сім'я випиває цієї води. Вона користі не принесе вашим кісточкам. Зрозуміли? Зрозуміли. Слідуючи, дітки, малорухливий спосіб життя, гіподинамія, сидяча робота теж не дає засвоюватися кальцію. Чому у нас виросла така велика кількість проблем з хребтом у дітей, з суглобами у дітей? Бо вони весь час сидять у школі, а потім вдома весь час сидять за комп'ютером. Мало хто дві-три години на вулиці ти по деревах лазить, по всіх ямках скаче, на велосипедах і ще на чомусь. Мало хто. А потрібно задуматись, бо рух – це життя. Зрозуміли мене? Дітки, мало того, що при харчуванні велику роль грає, які продукти ми споживаємо, ще ж велику роль грає те, що ми п'ємо. Хто з вас знає, яку користь в організмі відіграє вода?
Вероніка, будь ласка.
Ми по природі нам задали приготувати проєкт про воду. В інтернеті я знайшла такий факт. Якщо людина губить від п'яти до десяти відсотків, в неї починається велика спрага. Якщо вона губить від десяти до п'ятнадцяти відсотків, в неї починаються галюцинації. Якщо від п'ятнадцяти до двадцяти і більше, вона губить, ну, губить,
Втрачає свідомість.
втрачає свідомість, без медичної допомоги вона може померти.
Угу. Бачиш, та які в нас розумні діти, відмінниці, хорошисти, вони вже знають більше Лариси Віталіївни і хочуть навчити всіх, хто на нас дивиться, щоб і ті все знали. Спасибі, Вероніка, за цю інформацію. Дуже добра інформація, я знала цю інформацію. І я вам знову ж як резюме хочу сказати, наш організм вісімдесят, а то й дев'яносто відсотків складається з води. Це і кров, це і лімфа, це і шлунковий сік, підшлунковий сік, кишкові соки. Зрозуміли мене? І тому е, без води, як то кажуть, співалось колись в пісні «Волга, Волга», і ні туди, і ні сюди. Так? Скільки має доросла людина випивати? Веронічка, давай когось другого спитаємо. Ти в нас сама розумна, я зрозуміла, по цій темі. А я думаю, другі, може, просто скромністю, так сказати, страдають. Скільки людина може випивати і потрібно випивати спекотний період води?
Ну, я думаю, одну-дві літри в день.
Малувато буде, Анічка. Ну.
Дитина повинна пити один літр, жінка повинна пити півтора літри, чоловік повинен пити два літри, а якщо це чоловік, який їздить за рулем, то два з половиною.
<laughs> Ой, Вероніка, Вероніка так розшила цю тему, прям доцентом чи професором буде. Ну, є в цьому, в цій, в цій інформації доля правди, є доля неправди, тому що кількість води залежить від того, яка праця в людини, розумова чи фізична. Це по-перше. По-друге, оточуюче середовище. Якщо ви на спекі цілий день, бо ви будівельник, або ви футболіст, скільки ви втрачаєте води? Більше, ніж той, хто сидить в хорошо провітряному приміщенні з кондиціонером. І третє, сьогодні зима чи сьогодні літо сорок градусів, все це від цього залежить. Я вам скажу, доросла людина може випивати спекотливий період навіть і до трьох літрів води, якщо в неї нема проблем з серцем і з нирками. Бо пить то можна, але його ж треба і виділяти, і якщо щось десь порушене, щоб не було проблем з цими органами. А для дитини вже в залежності від віку. Знову ж таки, одна дитина сидить за комп'ютером цілий день, друга дитина згори на гору, згори на гору. Мабуть, їй більше потрібно, в залежності від ситуації. Да? Зрозуміли? Тому треба вода для харчування всіх тих органів і треба вода для того, щоб наші диски, хребет, хрящі, які там містяться, кістки були насичені нею. Да? Зрозуміло, бо якщо не вистачає води, вони теж страдають. Спасибі, діти.
І так, шановні всі, хто на нас дивиться, ми закінчили сьогодні ось таку цікаву бесіду харчування при хворобах хребта. І в кінці у нас стоять на столі ось трійця ж на носі, ось такі зелені красиві рослини, татарське зілля називається, аїр. Мені хочеться привітати всіх-всіх, хто на нас дивиться, зі святом і сказати такими словами молитви. З музики сонця, дощу й зелени вітру, словом живим вишиваю молитву, щоб завірюху, спеку і зливи завжди успішні були й невразливі. Здоров'я, здоров'я і ще раз вам здоров'я!